Am I the asshole, що відмовляюся заводити собаку, бо це, бо це засмутить мого старенького кота.
Mm. Ну-ну.
Мені тридцять. Я вже три роки зустрічаюся зі своєю дівчиною, їй тридцять один, і ми нещодавно переїхали в гарний будинок за містом. У нас тепер пристойний сад, і дівчина дуже хоче собаку. Вона завжди мріяла про пса, і я колись казав, що ми обов'язково заведемо його, але після того, як не стане мого кота. Мій кіт, Спаркі, йому чотирнадцять. Він майже не бачить на одне око, і він терпіти не може собак. Я дуже його люблю, і він мій малюк. Якби ми з партнеркою разом завели якусь тварину, я би теж його любив. Але хіба це так безглуздо захотіти, щоб мій старенький дожив свої роки у тиші і спокої, щоб їв свою улюблену їжу, грівся біля каміна, займав половину ліжка, дивився теніс і все це без цуценята в домі. Моя дівчина каже, що я перегинаю, що кіт і собака стануть друзями. Але я знаю Спаркі, він завжди або нервував, або агресивно реагував на собак. Друзі і родичі кажуть, що якби я справді любив свою дівчину, то дозволив би їй завести собаку. Але ж я й не проти собаки, я просто прошу почекати, поки не стане мого кота. Am I the asshole?